Прийшов до цього дуба, де там бджоли кінтуються, живуть. Он то. Он там. Може, погано видно, але зараз не доволі тепло. Зараз градусів 6-5. Вони не будуть літати. Цікаво дуже, чи вони вижили, перезимували, чи не перезимували, але ще зимувати і зимувати. Знизу, якби вони там щось чистили, знизу мало бути якийсь підмор валяться, але його не видно. Отут якісь друзки валяються. Там ще один отвір є. А там ще один є отвір, звідки цього. Вони теж летіли звідси. Звідти друзки випадають, там така дирка здоровенна, я не приходив, може, тут вже й куниця там побастувала. Таке. Ну, потепліє, буде видно.